Всім доброго вечора! А у нас вечірня казочка. Сьогодні зі мною ось такий незвичайний помічник. За декілька днів я дізналася дуже багато звіряток, на кого він міг бути схожий. А на кого він вам схожий? Напишіть в коментарях. А казочка сьогодні у нас новосілля гномів. Мучитись зручніше, ми починаємо! Жили сім маленьких чоловічків, сім смішних гномів. Всі вони були добрими приятелями, а звали їх так: професор, Буркун, Веселун, Сором'язливий, Апчхи, Соня і нарешті Мовчун. А чому їх так назвали, ви дізнаєтеся з казки. Жили вони в бідній, покритій соломою хатині. В глухому лісі і працювали цілими днями в копальні. Професор, якого завжди всі слухалися, він вже був дуже розумний. Довго думав, щось читав, писав і нарешті вимовив Друзі, наша хатинка зовсім розвалилася, у ній сиро і холодно, нам от необхідне нове зручне житло. Маленьким чоловічкам ця думка дуже сподобалася. Негайно скликали вони лісових мешканців своїх друзів і попросили знайти для них в лісі хороший будинок. Звірі і птиці кинулися в усі кінці лісу і скоро принесли добрі вісті. На одній галявині знайшли вони чудовий маленький будиночок, немов спеціально приготований для гномів. Слідом за своїми лісовими друзями, совами, зайцями, білками, які вели їх, сім маленьких чоловічків попрямували до нової оселі, <кій> голосно співаючи свою веселеньку пісню. Хе-хо, хе-хо, ось і будинок. Професор відкрив двері і ввійшов першим. А ми побачили спальню з сімома ліжечками. Їдальню, де був стіл, якраз такий, який потрібен для маленьких чоловічків. У кухні безліч різного посуду. У будиночку були навіть вода і мило. Гноми одразу взялися за господарство, кожен робив те, що міг, а пчхи невпивно і голосно чхав. Соня скоріше влігся в одне із маленьких ліжечок у спальні. Професор відшукав його, коли він уже був у чудовій країні сні. Василом перетворився на кухаря, і хоча багато сміявся і жартував, але обід приготував чудовий. Сором'язливий довго не наважувався взяти за якусь справу. Соромився сказати, що він теж вміє готувати, але потім все ж зробив відмінний соус. Все було готово. А тепер вмиватися, сказав професор. Гноми дуже здивувалися, адже до цього вони не надто часто користувалися водою і милом. Ні, ви не сядете до столу до тих пір, поки руки і лице не будуть чисто вимиті, наполягав професор. І гноми вмилися, їм навіть дуже сподобалося возитися в білій пишній піні, а мовчун? Почав пускати мильні бульбашки, посміхався увесь -у -у рот і мовчав, як завжди. І ось новому гарному будиночку все розставлено і розкладено по місцях. Ми чисто начисто вмиті стіл накритий, справжні свято. Святкувати новосілля, святкувати новосілля. Вирішили маленькі чоловічки. Програй, пограй нам, буркун! Почали просити його друзі. Але буркун сидів з похмурим виглядом. Він любив, коли його довго вмовляють, і не відразу сів за орган. Але зате, коли він заграв, тут же почалися справжні веселощі. Гноми грали, співали, танцювали, а потім, коли всі дуже втомилися, пішли в свою нову прекрасну спальню, де було приготовлено для кожного з них ліжечко. Ну що, малюк, сподобалися тобі казкові гноми? А бувають ще й інші казкові маленькі чоловічки ельфи, домові, але прикони. Вони добрі і частенько допомагають людям, якщо, звичайно, їх не ображати. Ось така казочка. Всім дякую! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночок, щоб не пропустити жодної казочки. І на добраніч!